Ну що ж, всім привіт! Початок шостого тижня розробки, на якому я починаю працювати по дві з половиною години кожен день. І ось результат перших двох з половиною годин розробки гри. По-перше, запрацювало вікно областей, в якому я толком нічого не змінив, але воно запрацювало. Тобто, ось у нас спочатку пишуть просто назва, назви областей, потім я можу відсортувати по населенню. Тут пише населення. Тобто ось Севастополь, як місто найменше, чотириста сорок шість тисяч населення, і найбільша область по населенню це Донецька. Потім Дніпровська, Харківська, Львівська, Київ як місто, тут ще окремо Київська область. Е, по В В П так само можна відсортувати, так само по прибутку. Ось відсортовано по прибутку. І далі тут вже не в, не в правильному порядку відсортовано, а просто по назвам це гарнізони. Але воно тут не в порядку від більшого до меншого, а просто зараз я навіть, щоб ви зрозуміли, про що я. Тут я коли тестив, пододавав війська, не знаю, звідси приберу, Полтавську область додам війська. І ось в областях відсортуємо по гарнізону. Тут, бачите, воно після Севастополя не йде Полтавська область з вісьмеркою, але взагалом можна ось так продивитись одразу. Усі те ж саме з, з підтримкою інвесторів. Воно тут не по порядку розташовано, а просто написано. Е, підтримка населення. Ось вісімдесят два, вісімдесят два, дев'яносто два, вісімдесят сім, дев'яносто два, вісімдесят сім, знову. Ну, коротше, просто ось так в, в рандомному порядку, мовно кажучи. І останнє це підтримка... А, це корупція. І в кінці корупція. Ось можна подивитись, так це дуже спрощує гру, дуже допомагає. Далі, ви могли тут вже помітити деякі зміни на півдні так званої Росії. Так, е, по-перше, мені зробили зауваження, що я неправильно зробив Нагірний Карабах. Я замінив, збільшив його кордони, так сказати, правильні кордони. Далі, це я просто показав. Я розширив гілку фокусів і додав взаємодію з Кавказом. По-перше, я додав можливості, я до цього зробив те, що фокуси, які обмежені по часу, тобто які можна зробити тільки після якоїсь дати. І я додав ще, що фокуси можуть ма-, можуть обмежені по часу бути тільки до якоїсь ще, після якоїсь і до якоїсь. Тобто, наприклад, підтримати Чечню, фокус, який я, здається, в попередньому, на попередньому тижні ще додав. Тут тепер він обмежений, його можна зробити до п'ятнадцятого четвертого дві тисячі дев'ятого року, коли вже Росія, на жаль, повністю переможе Чечню. Це обмежений час. Е, так, давайте я покажу. Інтереси на Кавказі також вже були в попередній серії. Тут я вже додав почати торгівлю з Абхазією. п'ятсот мільйонів треба віддати. Торгівельне захоплювання Абхазії. Ще п'ятсот мільйонів треба віддати. І Абхазія буде маріонеткою. Ну, знову ж, це достійна, це нормальна ціна. Далі військовий переворот Сакартвело. Це треба сімдесят п'ять військ в Севастополі мати. І після цього вже підтримати Чечню, що обмежено по часу. Знову ж п'ятсот мільйонів, сто в Севастополі треба мати. А далі в п'ятьох республіках. Це в Дагестані. Так само п'ятсот мільйонів, і треба тримати сто в Севастополі. Інгушетія, Осетія, Кабардино-Балкарія і Карачаєво-Черкесія. Ну і далі об'єднання Осетії можна зробити. І ось так воно потім буде виглядати ось об'єднана Осетія, Інгушетія, Чечня, Дагестан, Кабардино-Балкарія і Карачаєво-Черкесія. І все це мої маріонетки, які приносять мені прибуток. У мене взагалом від маріонеток прибуток триста шістнадцять мільйонів на рік, майже половина. У мене просто зараз багато війська забирають. І якось ось так. Це кінець першої, першого дня розробки на цьому тижні. Так, я трохи тут зрозуміло, що попереставляв. Далі тут ще стрілочки будуть, щоб ми розуміли, що з чим з'єднується, що після чого йде. Тому що гілка фокусів стає все більшою і більшою. Так, ну, до, до завтра. Так, ось і кінець другої. Другого дня розробки, і я зменшив час знову до двох годин розробки на день. Е, як мінімум сьогодні я не витримав дві з половиною години, я зрозумів, що втомився. Так ось що я зробив за ці дві години. По-перше, ви можете тут побачити зірочки, це так позначаються столиці. Тепер, ну, це ну, просто тепер так позначається. Вони не прям на новому, новому правильному місці столиць, вони просто по центру регіону написані, поставлені зірочки. Тому що фактично зірочка б мала б стояти ось тут, в Софії. Прага також десь тут знаходиться, Копенгаген десь тут знаходиться. Ой, Копенгаген, о, ага, Кишиньов. Баку ось тут знаходиться, але зірочки просто це показує, скоріш, регіон, столичний регіон. М, Ще було зроблено маріонетка, вікно маріонеток. Тут тепер як вікно областей буде, буде список. Список маріонеток. У нас тут на початку гри нема маріонеток. Але якщо будуть, то тут буде список маріонеток. Там, де буде написано населення, В В П кожної маріонетки і прибуток від кожної маріонетки. Так, в фокусах я нічого не зробив. І, ну і далі я час витратив на перемальовку Туреччини і на те, щоб подумати, як саме це робити. Але фактично я зробив тільки столиці і вікно маріонеток за ці дві години. А, ні, я ще зробив в віконці військ е, кнопки з... Знову ж, тут будуть картинки нормальні, не просто текст. Е, можливість додавати не по одному війську, а тут по п'ять і десять. Так само прибирати. Не по одному, по п'ять, по десять ще можна прибирати. Ну так, і на цьому все. До, до завтра.
Ну що ж, ось і кінець третього дня розробки. Сьогодні я попрацював три години п'ятнадцять хвилин. І я буду вплоть до суботи працювати три години п'ятнадцять хвилин. По-перше, через те, що я вчора попрацював дві години замість двох з половиною, і по-друге, через те, що я у неділю не буду працювати, тому я завчасно працюю на неділю, і в ітогі в мене в тиждень буде середня дві з половиною години розробки. Це я так просто попереджаю, і цей звіт вийде у суботу виходить, а не у неділю, як зазвичай. Але загалом кількість годин дві з половиною середня буде, я порахував все правильно. Так, що я зробив за ці, виходить, дві години п'ятнадцять хвилин? По-перше, ну, зрозуміло, перше, що кидається в очі, це коли ми додаємо країни. Це додана Греція, десять мільйонів населення, сто п'ять мільйонів В В П, сто п'ять мільярдів В В П. І Туреччина, п'ятдесят сім мільйонів населення і сто п'ятдесят сім мільярдів В В П. По-друге, я зробив топ країн. Ось тут, ліворуч на горі, ви можете побачити циферку два. Зрозуміло, що візуально це все потім оформлено буде по-іншому. Ну, зрозуміло, це наша позиція. Якщо тикнути, то тут загальний рейтинг відчиниться. Туреччина перша, ми друга і тут так далі. Рейтинг складається так, що ми просто складаємо населення плюс В В П, і ось так виходить рейтинг. Тобто тут двісті п'ятнадцять у Туреччини рейтинг, тому що тут п'ятдесят вісім плюс сто п'ятдесят сім, ну, і вийде циферка. Потрібна. Україна те ж саме. А, так, я ще поділив Болгарію. Здається, вона не була поділена, я поділив. Та і все. Якось мало зробив, відчуття, що... Ну, раз, я там ще купу всяких дрібниць роблю. Та й хоча б перемальовка тієї ж самої Греції з її всіма острівцями і так далі. Це ще те пекло було. Гаразд, це все, що я зробив на цій годині. О, завершено, все завершено, що я зробив на цій годині, я показав. До, до завтра. Так, ось і закінчився четвертий день розробки, четверті три години п'ятнадцять хвилин розробки. І ви, ну тут візуально можна побачити трохи змін вже. Так, перше, що зроблено, це я переробив міні-віконце області, воно тепер краще виглядає. Непомітно, можливо, може бути непомітно, але воно краще виглядає. Саме віконце області я переробив, тут тепер не просто циферки, тут пише, що кожна циферка значить. Ну, зрозуміло, що з перекладом і так далі. Роблю більш user-friendly гру. Так само я ще в фокусах переробив міні-віконце фокусів. Ну, те, ось це коли наводиш. Так, зараз зачекайте. Нову гру тикну. Що коли наводиш і що пише, тут тепер більш зрозуміло знову ж. Написано, типа, тепер гарнізон пише одразу, а не десь праворуч. Те ж саме з анексією, коли ми анексуємо, там писали десь праворуч, тепер нормально пише, і тут все розписано, знову ж з перекладом. І воно більш грамотно тепер зроблено, ну просто як факт. Тут тепер ціна, а не просто нуль один написано. І що нуль один, а тепер тут написано ціна нуль один. Коротше, це все і зробив. Так само міні-віконце країн. Тепер, наприклад, якщо навести на Румунію, там до цього була написана просто назва країни, зараз написана назва країни, населення і В В П всієї країни, але якщо тикнути, то тикається, відкривається саме регіон, на який ми тикнули. Тобто ось я тикнув на Трансильванію, відкрилась Трансильванія з написом Румунія.
І В В П саме регіони. Показник саме регіона написан. Так, ще я почав потрохи працювати над візуалом. Ось тут тепер, ну, це рейтинг, тут просто ось так прапорець, ну, тепер ось так виглядає. У... Додав іконки, типу, і зробив тут плашку чорну, білий текст на чорній плашці. Коротше, просто візуально змінив цю плашку і почав робити іконки фокусів. І, до речі, дивно, що ввести гривню активно, я ж хотів зробити після Конституції, щоб можна було ввести гривню. Ну, тут ці, ці фокуси, вони темні, тому що вони не активні. Коли будуть активні, вони стануть нормальними. Ось так. Ну і віконце, до речі, фокус, ну, віконки фокусів непогані. Ну і ще зрозуміло, що віконці, віконце самих областей також переробив. Тепер також воно, напевно, краще виглядає, і тут з іконками, тому що там просто кнопки були, і не зрозуміло, по чому ти сортуєш. Тепер ось населення, В В П, бюджет, гарнізон, підтримка інвесторів, підтримка людей, корупція. І, в принципі, напевно, це все, що я змінив за цей етер. Ну і там, так, усім е, кнопки виходу позачиняв, тому що до цього там були не усюди кнопка виходу. Тепер усюди ось тут хрестик, а не просто бутон там написано і все. Ось так. Починаю трохи над візуалом працювати, щоб приємніше було грати. До наступної години. Так, ну що ж, я б мав би сказати, що це кінець п'ятого дня розробки на цьому тижні, але ні. Я закінчу на цьому розробку на цьому тижні, тому що я відчув втому і трохи вигорання. Все. Е, як на минулому тижні, дві години, ось це мій максимум. Дві з половиною години я вже не витягую, враховуючи те, що я веду ще три канали додатково. Тому так, я відчув вигорання трохи. А як тільки я його відчуваю, я беру собі е, вихідні, відпочинок, тому що це важливо робити. В принципі, в будь-якому випадку ми на цьому тижні непогано попрацювали над грою. Вона змінилась і непогано змінилась. Але з вигоранням краще не жартувати. Я, до речі, це всім раджу. Багато хто питає, як я тримаюся так багато працювати. Я слідкую за тим, наскільки я вигораю. Як тільки ти відчуваєш вигорання, треба або зменшувати кількість роботи, або припиняти працювати. А краще на трохи припинити, припинити працювати, а потім зменшити на трохи кількість роботи. Коротше, все. Я зараз до понеділка відпочиваю, і з наступного тижня дві години будемо кожен день працювати. Ну що ж, дякую усім, хто подивився цей відос. Ви можете підтримати мене на BuyMeACoffee по посиланню в описі, або потім можете мене підтримати тим, що купите цю гру. Я все ж таки розраховую, що до кінця літа вона вийде. Коротше, підписки, вподобайки і так далі. Дякую вам за перегляд, всім удачі та бувайте.